вісімнадцяте нуль третє двадцять четвертого року ми перебуваємо на території Солом'янського ландшафтного парку і, як ми бачимо, на території парку знов проводяться будівельні роботи. Перегороджена дорога, на території парку перебуває будівельна техніка, номерні знаки, працюють робітники, нові розриття. На даний час відбувається робота бурової техніки, що в свою чергу призведе до зміни водного горизонту даного природного об'єкту та може викликати загибель дерев та зсув даних схилів парку. Через нашу наявність на території парку чомусь знову ж таки роботи були зупинені, а працівники покинули територію парку. Як ми бачимо, на даний момент відбуваються будівельні роботи, які супроводжуються розлиттям горючо-паливних мастил по території Солом'янського ландшафтного парку. Тож ми перебуваємо внизу ландшафтного парку Солом'янського району міста Києва, де ми бачимо, відбуваються доволі дивні події. Минулого разу, перебуваючи на території Солом'янського ландшафтного парку, за нашою допомогою було зупинено проведення незаконних робіт щодо прокладання мереж. І хочемо нагадати, що сьогодні, вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, нам назначено судове засідання з приводу законності проведення будівельних робіт та внесення даних відносно даних подій до Є Р Д Р. Як ми бачимо, то на нашу думку, дані будівельні роботи з прокладання мереж відбуваються через те, що поряд з парком, а точніше на території парку, розміщується ЛЕП, котра заважає проведенню будівельних робіт житлового комплексу поряд з парком. Тож вимагаємо негайного вжиття всіх належних заходів від державних структур та організацій міста Києва щодо забезпечення перевірки законності будівельних робот на території Солом'янського ландшафтного парку міста Києва та безпосередньо Державної екологічної інспекції міста Києва. Тож чому на території міста Києва відбуваються подібні дії та куди дивиться чинна київська влада?